А це розетка і бумажні обої. Воно почалось возгорання, а тут ще й дерев'яні двері і, і ті дерев'яні.
Квартира згоріла повністю, не вціліло майно, загинула й домашня улюблениця. Такі наслідки пожежі, що сталися у Полтаві двадцять дев'ятого квітня близько четвертої ранку у багатоквартирному житловому будинку по вулиці Кучеренка.
Тут в кухні мебель, ну, бачите, холодильник, стиралка, начала возгораться.
З коридора пішло в кухню.
Да. І тут була глупость розбити вікно, щоб тушити. Бо вони дали тягу сюди. А тут стояв столик.
Пан Микола, який винаймає цю квартиру на першому поверсі, говорить, на момент загорання вдома нікого не було. Пожежників викликали сусіди.
Тут не було нікого. Мені позвонили, у тебе пожар.
За словами чоловіка, кішку намагалися врятувати, але вже було запізно.
Я її потягнув в ветеринарку. Ветеринарка каже, все. Ну, вона констатує смерть. Ну, ну, ну як її закопати?
А як звали кішечку?
Мася. Вона біла, ну просто вона в чаді, угарним газом.
Тим часом сусіди Миколи намагаються відмити чорні від задимлення стіни під'їзду.
А це ж дим, оце ж ось ж отсюда, це все сюди. Там і з тої сторони всі, і п'ятий етаж, отаке, тільки трошки менше. Все отак. Проснулися десь в чотири утра. А воно кричать, що пожар, пожар, пожар. Визивайте, визвали. Сусідка ось визвала свою той, полі... Ой, поліцію, господі, пожарку. І все. І все горіло і палало.
Та рятувальникам, що оперативно прибули на місце, окрім вогню, довелося долати ще одну перешкоду – щільно припарковані під під'їздом авто, згадує пані Галина.
На подвір'ї машини стояли.
Через машину.
І тут стояла, навіть возле під'їзду стояла машина.
Ну нічого, у них шланга хватило, там машина, шланги не хватило прямо в під'їзд.
Якби не було машин, то вони сюди б вже приїхали. А так вони остановилися ж там.
Та вони швидко розстановилися і.
Ну вони то швидко, але, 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 але.
Відтак надзвичайникам, щоб дістатися палаючої квартири, довелося використовувати подовжений пожежний рукав.
Це був ранок, дуже багато автомобілів було припарковано біля житлового будинку, і вони заважали проїзду нашої техніки. В даному випадку була прокладена рукавна лінія, тобто магістраль була збільшена. Ну, це, звісно, вплинуло на час реагування, але рятувальники швидко проклали додаткову магістральну лінію і подали рукава, якби, ну, трішки далі, скажімо, на відстань до цієї пожежі.
Пожежу ліквідували близько п'ятої години ранку. Її причини з'ясовують.